Е, якщо питань немає до доповідача, проведіть, будь ласка, переходимо на поіменне голосування. Ірина Олександрівна.
Дудін.
За.
Павлюк.
За.
Волошенко за. Комарівський.
За.
Чотири за.
Чотири за. Рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на розгляд сесії. Так, шосте наступне питання порядку денного про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні.
У міжсесійний період селищним головою було прийнято розпорядження про при-, до-, припинити дострокову дію контракту від дев'ятнадцятого року з Хабазою Сергієм Володимировичем, головним лікарем комунального підприємства «Брусилівська лікарня», шляхом його дострокового розірвання та звільнити за згодою сторін тридцять першого березня. Також було прийнято розпорядження двадцять п'ятого березня про призначення на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Брусилівська лікарня» Хабази Сергія Володимировича. Ви знаєте, що ми внесли зміни до статуту. Немає вже посади головний лікар, є посада директор. І призначити, е, <clears throat> з першого квітня строково на період дії воєнного стану.
Питання до доповідача є?
А потім буде вже конкурс чи?
Да, після закінчення.
Так, якщо питань більш немає, то ставимо це питання на поіменне голосування. Будь ласка, Алла.
Дудін, Павлюк,
За.
За.
Волошенко за, Комарівський.
За.
Чотири за.
Чотири за. Рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію селищної ради. Так, і в нас другий розділ про результати подання декларацій депутатами селищної ради. Відповідно до положення про нашу комісію, ми повинні такі звіти готувати. Дякую секретарю нашої комісії за підготовку. Я його озвучу. Так, відповідно до положення про постійні ком- депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання, постійна депутатська комісія з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громади, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування здійснює контроль за своєчасним поданням депутатами селищної ради декларацій. Повідомляємо, що проведено аналіз подання декларацій депутатам Брусилівської селищної ради за е, дві тисячі двадцять
Четвертий.
четвертий рік та встановлено, що всі діючі депутати своєчасно подали декларації, тобто всі подали.
Але в нас є депутат е, Ященко, який склав повноваження вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Але він, е, відповідно до законодавства, при складанні повноважень повинен був подати декларацію за двадцять четвертий рік, про що був повідомлений. Декларацію він не подав. дев'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року Національному, до Національного агентства з питань запобігання корупції направлено офіційне повідомлення про факт неподання Ященком декларації за двадцять четвертий рік. От таке повідомлення. Нам треба вирішити.
В принципі, результати добрі. То раніше було більше несвоєчасного подання, так зараз то виправились вже депутати.
Да, все, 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 все чудово. Так.
Інформацію взяти до відома.
Просто це до,
Да, взяти до відома, на сесію ми її оприлюднювати.
Ні. Ні. Ну, вона оприлюднюється як в матеріалах роботи комісії, але на сесію ви не виносите цей звіт.
Ну, просто, просто,
до матеріалів комісії піде.
Так, підтирається до матеріалів комісії.
да, ну, значить, візьмемо до відома.
Але, ви, але комісія спрацювала і було звіт про е, порушення, було направлення до НАЗК. Так вимагає якби закон.
Да, все.
Все. Якщо питань, зауважень немає, пропоную діяльність нашої комісії на сьогодні припинити. Засідання закінчено.
А прийняти рішення.